Я, звичайно, всім вам вдячний за ту оцінку, ну, яка може перебільшена в якійсь мірі. Я такий грішний чоловік, як і всі люди, просто вдячний своїм батькам, дідусям і бабусям по обидві роди, які з дитинства направили мене на цю стезю. Тому що я певний, що якби в дитинстві цього не було, я не бачив цього релігійного життя, то, можливо, б я і не був би священником. Я вдячний потім, коли я почав розуміти і ставати патріотом. Ви знаєте, ці два якості – це є основні. Віра в Бога і любов до України, патріотизм. Якби я не був патріотом, я б не був в українській церкві. Якби я не був патріотом, мене б вороги переманули, бо було багато таких попиток забрати мене в іншу церкву. Але оцей стержень патріотизму і ненависть до радянського і влади мені вкладена була з дитинства батьками і дідом. Я знав історію, скільки міг її знати. Я знав про цей національний визвольний рух 20-х років. Я знав, як страждали і зруйновані були наші родини, як з боку батька, так і з боку матері. Тобто це був жахливий, жахливий час, і я це все з дитинства знав. І тому це мене якось формувало, що я відносився до влади цієї, ну, надзвичайно погано. Тобто я не сприймав її, як належить було сприймати владу. І тому я завдячую ще людям, які наставляли мене на путь цей, і який цей плід був, ну, якийсь він був, є якийсь плід, але ось дивіться, найперше я узнав історію української церкви, притому історію правдиву і історію повну, це перебуваючи в 84-му році в Америці. Я там пізнав митрополита Левківського, його труди, його працю, його життя на Україні, коли тут ще я навіть не чув про нього, коли їхав туди. Я чув, знав, що була така церква українська, але й не більше. І там я пізнав це, зрозумів, яка це церква. Це дійсно слова патріарха Мстислава, церква страдниця.
Потім Бог звів мене з патріархом Мстиславом. Ці два візити зробили свій, звичайно, вплив на мене, як на людину і на мою віру. І далі я познайомився з митрополитом Володимиром, історія і біографія якого теж справила на мене дуже велике враження. Бо цей труд, його праця була надзвичайна. Потім Господь звів мене з владикою Філаретом, який став великим учителем моїм. І я як був секретарем, а він керував нашою єпархією, часті зустрічі, перебування в Києві, спілкування з ним, бачачи його працю, його роботу, я зрозумів, що це камінь велетень, за яким можна йти і навіть не сумніватися. І це також був це великий вплив на мене, і, можливо, навіть якісь риси його характеру, його поведінки, його розуміння, вони живуть у мені. Потім Господь послав нам владику Євсевія. Це людина із людей. Це добра людина, батько, істинний батько, який допомагав, розказував, його знання безмежні, всі знають, хто його трошки знає, хоч трішки. Він також робив на мене великий вплив і бували такі тяжкі хвилини, коли дійсно плакати хотілося. Він завжди підставляв своє плече, заспокоював. І якось оце все воно вдавалося, тому що покровительство Боже, мабуть, було над цим всім. Я так розумію, що своїми силами цього зробити було б дуже важко. Так запланував щось, і знаходяться люди, які підтримують, які допомагають, які пораду дадуть і все так далі. Будівництво цієї церкви собору – це важка праця була, це дуже важка праця була. Але, слава Богу, все це сталося, тому що Божа Матір і Спаситель їхніми молитвами, милостями ми збудували все це. Потім прийшов владика Федір і теж своїми знаннями, своїм розумінням теж впливав на мене. Хоч були там якісь у нас прикрості, але це були прикрості як випробування нас на міцність. І слава Богу, я вже тепер розумію з висоти свого життя, що це теж був етап в моєму житті немаловажний, тому що владика своїми знаннями, глибокими богословськими знаннями, він також впливав на мене і впливає на мене. І я розумію, бачу, що Господь дав нам дійсно правдивого архієрея, справжнього, який займається, продовжує розбудову єпархії, розбудовує її надзвичайно активно, я вам скажу. Тому що коли я залишив секретарство, у нас було Скільки? 70 цієї парафії, чи, мабуть, 70 не було. А зараз вже їх вдвічі більше, а може й більше, я вже і не знаю скільки. Тому, владико, я вам дуже вдячний за вашу працю, за вашу молитву, за турботу, за все. Ну, а найголовніше, що ніяких здобутків не було б, якби не були мої парафіяни, які перші парафіяни, це взагалі були люди, які ну, вони були віддані, не треба з ними було довго говорити, вони розуміли все, бо прийшли ті люди, які ще від другого відродження. Люди і від першого навіть відродження були, люди патріотичні. Взагалі наша церква будувалася тільки на патріотичних людях. Непатріотичні, вони, почувши наші розмови, почувши наші проповіді, вони тікали. Бо вони зовсім по-іншому бачили Україну, вони бачили совєтську Україну, російську Україну, зросійщену. І тому я вдячний тим людям, що мене оточували. Тут перші особливо, це люди були віддані до кінця. І так Господь посилає нам сьогодні, дивіться, яке чарівне жіноцтво стоїть тут. Чоловіки у нас менше, але вони сильні, сильні у нас ще, ну, такі молоді. Тому я всім завдячую вам заради це ви. Всі ці нагороди, яких у мене вже ніде вішать, вони всі належать всім вам, тому що без вас вони, ну, нікому не потрібні, я б нічого не зробив. Дай Бог самим здоров'я, вам всім здоров'я, дякую вам. Ну, здоров'я вже, звичайно, не те, але правильно сказав Володика, енергії ще вистачає. Ще будемо працювати, скільки Господь, ну, дозволить, скільки дасть сил і здоров'я. Уклінно всім дякую, і хай ваші привітання сугубо перейдуть до вас, щоб Господь вам дарував мир, здоров'я, щастя, успіхи у праці, служіння отцям нашим. А отців я старався запрошувати тих, хто були зі мною спочатку. Не всі прийшли по різних причинах, але слава Богу, що прийшли. І дякую також всім вам. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!